Цю ж тему давно вже качають. Да.
Тільки не трішки не в тому руслі і качали.
А, ну чому? Саме в такому руслі.
Ні, не в такому.
Почав, саме в такому. Це по...
От дивись, я тут, я тут на старті, можна тобі вставлю п'ять копійок?
Да, давай, я... Да.
Генрі Кісінджер говорив, якщо, ну, згаданий мною, ти про нього будеш говорити, що е, членство в НАТО до завершення війни з подальшим погодженням всіх дій щодо деокупації тимчасово окупованих територій з усіма членами Альянсу.
Да, да.
Тут зовсім інша заява. Тут обмін на території.
Так це те саме, те все саме. Що значить деокупація з, з погодженням зі всіма? Це значить, що ми не в НАТО. І що території залишаються окупованими. Ці, слухай, я, я просто скажу, хто це про це почав говорити. Е, майже одночасно, фактично, ну, школа Реалполітік американська, це Кісінджер про це почав говорити так красиво. НАТО, ну, у, у нього, правда, так завуальовано, що треба брати, що в НАТО, тому що це незріла еліта, ми їм дали зброю. Ну, що давайте беремо в НАТО, що вони не нападали на Росію, не створювали нам проблем. Ну, така у нього конструкція, така хитрувата була. А ось більш ясно сказав всім відомий пан Фукуяма, якого у нас, він у нас такий ідол трохи там і так далі, да, да, ікона, хоча нічого насправді, що він говорив, але іконою залишається.
Ікона, да.
А, е, що він сказав на безпековому форумі? Відкрите, там все написано. Він сказав, значить, приблизно таке: звільняєте до Азовського моря і починаються перемовини, так, щодо, тому що у Путіна раптом, раптом Путін буде готовий до перемовин щодо здачі Криму. Ну, десь так було. І теж так НАТО, і знову таки далі. Курт Волкер говорив, що існує можливість вступу України в НАТО а, по цьому, як ем, частинами, умовно кажучи. Єнс Столтенберг, голова НАТО, теж про це якось завуальовано почав говорити. А далі е, і, і так далі, і так далі. Тому я не розумію, чого це всі так вибухнуло, тому що вони цю тему давно просувають. Ось. Питання в тому, чи, чи життєздатна ця тема. Я вважаю, що це не життєздатна тема, тим більше, що коли з'явилася ця розмова Фукуями, Кісінджера, в американській пресі одразу ж, а навіть Демократична партія почала розповідати, ну, прийняли ж Німеччину в НАТО, так? А чому? Це ж була розділена країна, так, так і написано, була розділена країна, її ж прийняли в НАТО.
Ну, а до цього була розділена акцент.
Да, да, ні, проблема в тому, що це повністю брехня, перекручування історичного контексту, коли це все відбувалося і так далі. Повторю зміст свого посту. Перше, чому Німеччина змогла вступити в НАТО тільки в п'ятдесят п'ятому році, коли НАТО створили в сорок дев'ятому році. Була друга хвиля розширення НАТО в п'ятдесят другому році, коли Прийняли Туреччину та Грецію, до речі, які жодним критеріям НАТО не відповідали, ну то таке. Да? Чому п'ятдесят п'ятий рік? Так Сталін помер в п'ятдесят третьому році. До п'ятдесят третього року Сталін і Радянський Союз був вороже налаштований проти, проти Заходу, і ніякі поступки вони не збирався йти. Він готував до Третю світову війну. В сорок восьмому році ще була Берлінська криза, коли вони взагалі заблокували Західний Берлін. Далі, тільки помер Сталін, що відбулося? Одразу ж різко закінчилась чомусь Корейська війна, тому що ця війна потрібна була тільки Сталіну. Да? І далі, чому змогли все ж таки домовитись по Німеччині? Тому що, по-перше, було рішення великих держав розділити нарешті Німеччину, бо щось дві світових війни за двадцяте століття, це щось було забагато. Тим більше Радянський Союз забрав Прусію фактично. Це ж ядро німецької нації, яке і створило фактично об'єднану імперію, та, та яка, яка така була пасіонарна, та, яка була військово налаштована і так далі. Тобто було рішення взагалі, і Радянський Союз готовий був дотримуватись домовленостей. Тобто брати от кордон, якщо ми зайняли, ми його не будемо порушувати. Це ж головне питання в цій зоні безпеки. Більш того, це був унікальний період Радянського Союзу, коли було міжвладдя фактично. У цей час, коли тільки пихнули цього після смерті Сталіна, не прийшов ще Хрущов до влади, тому що був фактично колективне керування. Був Маленков, Берія, ну його в п'ятдесят третьому році розстріляли, але позиція цих людей була більш миролюбна. Берія, наприклад, взагалі виступав за те, щоб віддати Німеччину, цю Німеччину, припинити колективізацію і так далі.
Німецьку Демократичну Республіку, да.
Да. Вони фактично більш миролюбна була у них позиція і так далі. Маленкову тільки на початку п'ятдесят п'ятого року зняли, тобто, а Німеччина стала членом НАТО в п'ятдесят, в травні, якщо не помиляюся, п'ятдесят п'ятого року. А потім прийшов Хрущов, який пішов на, на ескалацію. Це перше. Друге. А, а, Німеччину, вступ Німеччини до НАТО розміняли на нейтралітет Австрії. Австрія була окупована до п'ятдесят четвертого до п'ятдесят п'ятого року Радянським Союзом. Навіщо Радянський Союз це зробив? Тому що є Швейцарія, є Австрія, є Угорщина. Фактично Європа розділялася, розрізалася на дві частини. Неможливо перекинути війська з півночі на південь Європи і навпаки. Тобто НАТО і так послаблювалось. Тобто вони встали, Австрія ж, до речі, досі нейтральна країна і так далі.
Так, <clears throat> і армії фактично немає.
Тобто це у них таке бажання. І наступне, про що у нас завжди не договорять ці товариші, які розповідають а, про вступ Німеччини в НАТО і так далі.
А американський контингент, чого ви не згадуєте? Американський контингент досі знаходиться на території Німеччини. Чого Рамштайн?
Не лише, ну.
Чого Рамштайні проводиться? Це ж найбільша авіабаза, по-моєму, взагалі Сполучених Штатів Америки, поза, поза Сполученими Штатами Америки, тобто найбільше, тому що американці залишали там війська з різних причин. Щоб, зрозуміло, не було повторення Другої світової війни, Німеччина була позбавлена фактично власної армії, була позбавлена багато чого, так, для того, щоб не було повторення всієї цієї історії з новим ренесансом німецького духу, якого вже наїлися всі великі країни за два цих, за ці сорок років. Далі, суто теоретично, давайте суто теоретично гіпотезу викладемо. Суто теоретично ми...
Угу. Історичний контекст зрозумілий.
Да, зрозуміло, що це маніпуляція, коли нам розповідають, що Німеччина...
Угу.
А, в той же час ще не був підписаний договір в Хельсінкі щодо непорушності кордонів в Європі. Він в сімдесят п'ятому році був підписаний. Тобто, який зафіксував стан речей. Те, що Данцинг, який називається тепер Гданськ, залишається за Польщею, тому що ж вона за результатом Другої світової війни. Калінінград, колишній Кенігсберг, залишається за Радянським Союзом, нині за Росією. Фіксуються всі кордони для того, щоб не було цих суперечок. Далі. Е, суто теоретично, давайте припустимо, що Україна погоджується на такий варіант, що віддаємо території в обмін на вступ до НАТО. Суто теорію, давайте, е, гіпотезу. Ну, є, знаєте, такий науковий метод, гіпотеза.
Ти, ти обережно так ще раз скажи, що це, це, це гіпотеза.
Ні, я, я говорю, що...
От хто слухає, це гіпотеза.
Я, да, це гіпотеза, це те, що нам пропонують. Там, да?
Те, що вони моделюють, не ми моделюємо.
Да, те, те, що, те, що моделюють наші західні партнери. Я вам скажу, вони будуть вимагати, тобто, як ви говорите, ми приймаємо в НАТО, але безпека розповсюджується тільки на де, підконтрольні території.
Частина з них.
По-перше, вони, скоріше за все, будуть наполягати на тому, щоб ми фактично відмовились від цих територій на міжнародному рівні, в різному форматі. В різному форматі. Давайте будемо без цього, без, без ілюзій. Питання в тому, хто з українських політиків на це погодиться в нашій країні. Я думаю, що навіть О Пе Зе Же у нас не ризикне цим, цим займатися.
Так саме, саме ж тому ж це, це ж і пролунало, бо купа спростувань було.
Да. Да.
Це ж перша причина.
Ні, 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 це не спростування. Слухайте, знаєте, як є такий закон розвідки. Якщо два співпадіння, це вже, це вже не співпадіння, це вже тенденція. Тобто це ж початок до цього. Дати, суто теоретично, давайте, якщо навіть не будуть змушувати нас підписувати, щоб ми відмовлялися від цих територій. Суто теоретично, а як на практиці ви це будете робити? Чому? Вступ в НАТО, чому в НАТО хочуть брати країни, які не мають територіальних проблем? Чому? Тому що повинна, безпека повинна фіксуватися конкретними кордонами. Ну, умовно кажучи, є от польський кордон, він зрозуміло, отут починається п'ята стаття статуту НАТО. Не завжди вона виконується, але отут без, безпека отут, безпека ось тут починається.
Ну, ракети залітають, нічого страшного. Ну, да, все нормально.
Безпека починається тут. Тобто юридичний документ фіксується і так далі, тому що дуже високі ставки. Питання, от суто теоретично, да, якщо навіть це.
Це означає, що ми повинні буде, будемо проводити демаркацію на своїй території нових кордонів.
Послухай, ну у нас така демаркація була в чотирнадцять, після чотирнадцятого року в Донецькій та Східній області.
Почекай, почекай. Ні, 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 ні. Та почекай, далі.
Та ну слухай, ну побудували лінію кордону.
Та побудували, нічого не підписували, це не НАТО.
Реально. А ніхто вони ж не сказали підписувати.
А не сказали, тому що в НАТО вступати. В НАТО будуть вимагати контролю конкретного.
Угу. Угу.
Далі, конкретний, конкретний папір. Далі. Демаркація кордону. Що це що передбачає? Що перемовини ми будемо вести з ким? З Росією. З Росією ми тепер повинні будемо виходити на пере...
Ти, ти, ти зараз ідеш вже в дуже гіпотетичне. Ну, тобто, те, ні, це, ні, це мається на увазі третій рівень припущення.
Я не гіпотетично, я говорю в практику.
Якщо вони такими підемо по цьому сценарію, то тоді, якщо, то тоді прийдеться, і тоді, якщо, то тоді так.
Ні, демаркація, демар...
Просто це...
диви, диви, демаркація у будь-якому випадку, вона або за першим сценарієм, коли ми підписуємо відмову, або за другим.
Ні, безумовно, тільки ж, тільки ми не дійдемо ніколи до цієї демаркації.
Послухай, Тарасе, ти ж, ти ж сам знаєш,
Ти вже пішов просто в гіпотетичне туди, яке вже просто ніяк не може бути.
А я говорю, що, а я говорю, що вступ, а я говорю, що вступ, теоретичний вступ НАТО, який нам обіцяється, у нас закінчується на цьому питанні, на демаркації кордонів. Дивіться по аналогії, якщо по аналогії, Грузія, да? Що роблять росіяни? Росіяни ж не обіцяють стабільності кордону. Вони ж там пересувають постійно кордон там в Абхазії, тут кілометр забрали, тут чотириста метрів, тут і так далі. А це означає, що Росія в нинішньому вигляді, вона недовгоздатна. Вона буде завжди рухати ці кордони. І питання, знаєте, коли нам теж говорять, ну давайте приймайте в, в НАТО, так чого ви Грузію досі в НАТО не прийняли, коли вони були готові? От чого ви досі Грузію, от вони ж тільки розмовами це займаються. Тому я вважаю, що це не випадково, але я вважаю, що це розводки, розводки, коли нам обіцяють. Це ще гірше, ніж Будапештський меморандум. Знаєте, Будапештський меморандум, хоч щось було підписано, а так вам ще ж ніхто нічого не обіцяє. Але свої території давайте віддавайте, приходьте на якихось цих, на, на, от, от таку, до такого формату.